Наступна це сумка. О, боже ти мой. Так, тут ще була бахрома, зшита. Боже, яка краса. Зараз це виглядає не дуже, але з чогось треба було починати. Так, наступна це недороблена робота. Ось така зірка. Мабуть, повинно було бути щось інше, дороблене, але от залишилось на такій стадії. Далі це в той час були модні чокери? В той час були модні напульсники. Хто ще пам'ятає, залишайтесь з нами, як говориться. І я зробила такий собі чорно-білий. Так, це не напульсник. <laughs> Но тоді мені подобалось, я носила його. Ну, як бачите, кріплення ще страдало. Ну, яка була на той час фантазія, так і робили. Ну і останнє. Це жах, но історія це пам'ятає. <laughs> Ух. От як ви гадаєте, що це? От, давайте, я даю вам 5 секунд, щоб ви написали, хто це. Отак, о, так, з нитками були проблеми, це ми пам'ятаємо. Угу. Це була собака. Мені також сподобалась схема цієї собачки. Однак нитки були обрані не сюди. Це був жах. Так і залишилось, як було, так і залишилось. Я навіть доробила. Це вже велике щастя, що я доробила цю собачку. Ну, так не робіть. <laughs> Головний меседж цієї собаки: так краще не робити. Дякую, що залишились зі мною та позгадували ті часи та подивились все, з чого починалось. У кожної є своя історія. Це була моя. Були і інші вироби, кашпо я робила, салфетки на стіл, ще вироби були, но не залишилось все, що було гарно та красиво, це дарилось родичам чи комусь. Залишилось те, що залишилось. Розкажіть, будь ласка, що вам більш за все сподобалось з цих виробів? Собака в нерейтингу. <laughs> І залишайся з нами, буде ще більше.